Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Просто подивіться, яка крута B M W. Просто в ідеальному стані. Як вам колір, напишіть в коментарях. Ну, дуже вона круто виглядає. Шкода, що камера не передає цього кольору і цього вау-ефекту. Оригінальні диски. Дуже крута. Напишіть в коментарях, як вам така беха. Ну, я вважаю, що в будь-якому разі респект власнику за такий стан і за таке ставлення до автомобіля. Це просто повага. Салону не видно, але видно, що він в дуже гарному стані. А що б ви обрали? Ось таку беху чи таку? Дуже крута. Отож, дякую за перегляд, дякую за увагу. Поставте лайк, кому не важко. І можете написати якийсь коментар.